Доброго дня, шановні колеги! Прийміть щирі вітання з нагоди відзначення Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України.
Сьогодні молода незалежна Україна є невід'ємною частиною цивілізованого світу, і нам, як і сучасному поколінню, потрібно чітко усвідомлювати, що успіх і майбутнє нашої держави залежить особисто від кожного з нас. Та зараз, у страшні часи війни, ми змушені відвоювати свої права ціною тисяч життів. Пропоную вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, ініціативу та наполегливість у справі захисту прав і свобод громадян нагороджено кращих працівників головного управління. Майор поліції Вадим Кобзар, головний спеціаліст відділу комунікації. Майор поліції Олег Кепа, начальник відділу превенції Гайсинського районного управління поліції, начальник слідчого відділення.